Добрий день! Сьогодні я би вам хотіла розповісти про одну з моїх найулюбленіших книжок, а саме це «Пан Белло та блакитне диво». Книга дуже захоплююча, починається з того, що хлопчик розказує, як він сильно хоче мати собаку, про те, що він живе з татом, що тато продавець аптеки, власник деяких ліків, в них родина, які вже кілька поколінь займається тим, що робить свої ліки, але він не так сильно їх робив, як продавав. І ось у тата є друг, і вони йдуть на ферму і зустрічають старого собаку. І вони вирішили брати його до себе, і назвали його пан Белло. Белло. І секретним чином Белло стає людиною, і це неймовірно смішно. І хлопчик починає називати його... Макс хлопчика звали, так?
Напевно, я не пам'ятаю.
І він починає його називати не Белло, а пан Белло. І в них там така пригода виходить, що до них приходять соціальні працівники, поліція, перевіряють, чи в них все добре. І ось навіть тут пан Белло в одній ситуації на унітазі сидить по деяких причинах. І в них така проблемка невеличка. Пан Белло закохується в ту саму тітоньку, в яку і закохався тато Макса. І коли на побаченні вони прийшли, то виявилося, що це дуже смішна історія. І коли пан Белло перетворився на людину, він на собаку, точніше, він знайшов ту, так сказати, дівчинку-собаку.
Самочку.
Можна так сказати, так. Знайшов і одружився з нею, і далі випив дещо, і знову став людиною, так само, як і та його дівчина, і вони жили всі дружньою сім'єю. Пан Белло, його дружина, Макс із своєю, так сказати, мамою і татом. Дуже смішна історія. Є багато ось малюнків. І раджу вам читати. Тут вона, книжка невелика. Прочитала я її буквально за хвилинку. За тиждень. Тут 240 сторінок. Ось тут картинка тато, Макс і їхня нова мама. Дуже хороша книжка. Мені вона дуже сподобалась. Раджу вам читати. Па-па!